Які ознаки вказують на те, що варто звернутися до психіатра?
Гарне питання. Якщо ви відчуваєте гострий дискомфорт психологічний, то, можливо, все ж таки варто почати з того, що звернутися до свого сімейного лікаря або до психолога, і вже вони визначать необхідність саме консультації психіатра. Бо є багато речей, таких як підтримка психологічна, посилення психосоціальної підтримки, фізична активність і таке інше, що може допомогти налагодити сон, почувати себе краще. І якщо потрібно, то тоді вже консультація психіатра. Але в гострих ситуаціях, коли дійсно втрачений сон, коли є такі ознаки, що не треба бути психіатром, що видно, що людині недобре і втрачена орієнтація, і таке інше, це гостра ситуація, тоді викликайте швидку, і лікар-психіатр психіатричної бригади прийме рішення про необхідність госпіталізації.